да, розповсюджена думка, що треба виходити назовні тільки тоді, коли щось ти з чимось не можеш справитися, да, щоб побачити ситуацію себе зі сторони, то коли ти з чимось справився, <laughs> то також варто виходити і дивитися на це зовні, щоб робити цю паузу насправді, да, і фіксувати ці речі.
Угу. Так. Так. Я, знаєш, я завжди говорю, і мені здається, нашим глядачам теж буде цей момент корисний. Я говорю про те, що якщо ви знаєте фактори своєї невдачі, прекрасно, можливо, ймовірно, ви зможете уникнути її в майбутньому, ну, тому що ви їх усвідомили. Але якщо ви не знаєте факторів свого успіху, то ви 100% не попадете, не продублюєте свій успіх іще разочок. Все, що дублюється, не знаючи факторів успіху, це така теорія ймовірності, воно може статись, може не статись. Та? І тому мені дуже імпонує оця, і розділяю цю ідею, що треба дивитися не тільки на невдачі, аналізувати не тільки невдачі, реєструвати замало для того, щоб присвоїти. Треба зупинитися, цю паузу зробити, подивитися, а де я була класна, чи там, а де ми були класні, а чому, ти красиво сказала, а чого я навчилася з цього. Та, от ця історія надважлива, мені теж здається. І ти, давай.
І тут я б додала, я зараз зрозуміла ще одну річ таку, не зрозуміла, а отак от вона мені думка прийшла, що з командою я зрозуміла, що ми, коли подаємо наші проекти Кернел на міжнародні конкурси, ми вже маємо цей досвід там близько там 3 років і часто отримуємо призові місця, що це не стільки там бажання отримати нагороду, це і не стільки те, щоб показати цей проект світові, показати його журі, а щоб конкретний менеджер проекту або команда побачили, усвідомили оту свою унікальність і цінність, і свій результат.
Угу. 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 Так, так. Угу. Клас. Угу.
І зазвичай, коли у нас є призові місця, то саме команда їдуть на отримувати цю винагороду, тому що це не просто визнання, а це оцей момент присвоєння.
Присвоєння. Аж мурашки в мене пішли, слухай.
Ось. І я побачила, що це дуже-дуже цінно для команди, для команд і додає мотивації і залученості на майбутнє.
Угу. Угу.
І посилює, не просто от визнання дає, а посилює, що після того, як в Лондоні на сцену виходить керівник проекту, його нагороджають, і він тоді: "Да, я це зробив".
Так, так, клас.